Сучасна і зовсім не стереотипна. Нова команда Львівської митниці дивує з перших кроків. Саме ці люди придумали та запровадили ідею, якої в Україні ще не було. Це відкриття центру гендерних компетенцій. І з'явився він в одному з найбільших митних пунктів Краківець. У ньому будуть навчати статевому рівноправ'ю та допомагати жертвам насилля.
Краківець на польському, всього україно-польському кордоні є один із найбільших, і тут перетинає найбільша кількість громадян, які теж можуть тут відвідувати і отримувати якусь консультативну допомогу, психологічну, можливо, допомогу.
Я старався максимально проаналізувати спочатку специфіку роботи митниці, конкретно в пункті пропуску Краківець, і проблемні питання, які би я хотів би вирішити, зреалізувати і тому подібне. Мені прийшла ідея, я подумав, що було би чудово залучити якусь неурядову організацію, яка спеціалізується на тематиці належності перебування громадян. Спочатку в мене ідея прийшла стосовно громадян, а вже потім я зачепився за гендерну складову.
Знайти організації, які опікуються гендерними проблемами, митникам було неважко. Це лідери у такій тематиці жіночі перспективи та міжнародний клуб «Зонта». І співпраця закрутилася миттєво. Не минуло й 3 місяців, як центр гендерних компетенцій відчинив свої двері прямо на митному пункті «Краківець». Так чим саме буде займатися такий центр гендерних компетенцій? Любов Максимович, яка допомогла не одній людині в скруті, вже має величезну програму і ще більше ідей. Це і психологічна підтримка, юридичні консультації та аналіз самої митної служби на дотримання рівноправ'я.
Ми будемо говорити, зокрема, з працівниками митної служби, працівниками прикордонної служби, а тут кожен раз міняються, тут велика кількість працівників. Ми будемо говорити про питання інклюзії, питання ненасильства, питання гендерної політики, питання рівних прав і можливостей, питання обслуговування належним чином людей, які працюють на кордоні, які не працюють, які проходять через кордон. Окрім цього, ми будемо говорити про можливість виявлення людей, які, можливо, потерпіли від насильства або від торгівлі людьми, і вони проходять митний кордон, і завжди працівник митниці може виявити це, а тоді нам дати інформацію, і ми можемо цій людині допомогти.
Митники запевняють, аудиту жінок з громадських організацій вони не бояться, адже для них основне не стать, а фаховість. І тут багато чоловіків навіть працюють під керівництвом жінок.
У нас працює із 1200 осіб, близько 400 в нас жінок. Тобто третина це складає, якщо я не помиляюсь, десь третина складає жіночий колектив.
Про утиски жінок в наших колективах до мене ці скарги не надходили, да, я не знаю. Зрозуміло, що чоловіків більше, да, на керівних посадах, але і жінок нас теж вистачає. В мене є заступник, жінка, є керівники управлінь, є керівники змін. Відносимося до них з такою ж повагою і відвертістю, як і до чоловіків.
Творець гендерного центру Юрій зізнається, що спершу до його ідей поставилися скептично, але під час відкриття такої кімнати відпочинку та довіри багато хто змінив свою думку. І в основному це стосується саме жіночої половини.
Жінки-працівниці, вони спочатку до цього поставились скептично досить, знаєте, бо вони, на мою думку, думали, що ми цього не зробимо. Але зараз вже зовсім все по-іншому, всі в приємному такому шоці, на мою думку, це таке моє суб'єктивне судження. А чоловіки досить скептичні.
Працівниці чесно зізнаються, такий центр їм подобається. І хоч на роботі у них гендерних проблем не виникає, але ситуації в житті трапляються різні. А почути пораду фахівця – це круто. Інспекторка Анастасія вже точно знає, що до цієї кімнати вона обов'язково буде приводити тих подорожувальників, хто став жертвою торгівців людьми або ж аб'юзера.
Якщо будуть такі ситуації, я думаю, що, скоріш за все, люди сюди будуть спрямовуватися. Але, напевно, це буде більше прийматися інспектором, яким з цими людьми спілкується, і керівником зміни, щоб відвести сюди і поговорити з людиною. Бо інколи люди не кажуть, що їм погано, але ти по якимось ознакам можеш зрозуміти, що людина нервується там або має якісь проблеми, і їй тут треба перепочити, от просто привести думки до ладу. Я вважаю, що ця кімната – це дуже класна ідея, тому що люди тут можуть обговорити питання, які їх цікавлять, послухати якісь нововведення в законодавстві взагалі і інших країн також.
Але не одними жінками живе гендерність. Любов Максимович пояснює, рівноправ'я – це не про возвеличення, а про неприниження. Багато чоловіків зараз також потребують підтримки та допомоги. І тут основне – не замовчувати своїх проблем. А в центрі гендерних комунікацій точно допоможуть. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.